Ну, а щоб продовжити тему, яку ж роль відіграють БАДи в нашому житті, це тема сьогоднішнього нашої презентації, хочу передати своє слово для виступу нашому наставнику, чудовій жінці, лікарю за професією, моєму інформаційному наставнику та сильному лідеру, подвійному діамантовому директору Ковальовій Тамарі Павлівні. Будь ласка, запрошуємо вас до слова.
Дякую усім. Я хочу сказати, що наша компанія, вона дійсно має чудодійні препарати, вони називаються БАДами, біологічно активні добавки. У нас є і таблетовані, і в рідкій формі, косметичні засоби теж натуральні. От, це окрема тема. Сьогодні я хочу поговорити за нутрицевтики. Їх можна так назвати, тому що вони натуральні. Вони лікують причину, вони восстанавлюють організм, працюють над тим, щоб організм був здоровий. Ми не займаємося хворобами. Коли в людини є вже якісь симптоми, якісь хвороби, то приймаючи і восстанавлюючи здоров'я, вони самі покидають людину. Але для цього потрібно, щоб у кожного, хто прийшов в нашу компанію, щоб була вже свідомість. Тому основний фактор, який, допустим, це не винагорода, не продукція, тому що продукція, вона працює сама по собі, вона дуже така зроблена на високому рівні, вона бистродіюча, дійсно натуральна, лікує причину, тобто вона зробить своє діло. А от кожному із нас потрібно, прийшовши в компанію, поміняти свою свідомість. Свідомість повинна працювати над тим, що організм потрібно восстанавлювати не тільки препаратами, це і спосіб життя, тому що 60% захворювання – це від того, як ми їмо і що ми їмо. А БАДи – це теж наша їжа. От, тому починаємо, я хочу сьогодні наголосити, якщо хтось не знає, то щоб ця людина взяла до уваги і зупиняли себе, так як і я це <laughs> почала робити. От коли ми спішимо, швидко їмо, ми не пережовуємо їжу так, як потрібно. І потрібно оце усвідомлювати, це вже ми починаємо працювати над своєю свідомістю. Ми жуємо до такої пори їжу, щоб солодкуватий привкус їжі відчули в роті. Потім це означає, що вже ферментами вона починає оброблюватися навіть уже в ротовій порожнині.
Потім через стравохід ця їжа, цей харчовий комок поступає до шлунку. В шлунку знаходиться соляна кислота. Соляна кислота, вона активізується пепсином, таким ферментом, і от вона, оцей комок пищевий, тут уже починає розщеплюватися білок, білкова їжа. І та людина, яка з'їла білкову їжу, і в неї вона відчуває тяжкість у шлунку, це означає, що недостатньо соляної кислоти. З віком соляна кислота теж зменшується, коли pH у шлунку зменшується, теж коли нервує людина, соляна кислота теж може зменшуватися. І отакий харчовий комок, який не обробився достатньо соляною кислотою, він потрапляє у 12-палу кишку, і він повинен бути кислим. Якщо він не кислий, на нього не виділиться жовч. А жовч – це теж фермент печінки. Жовч на 95% складається, состоїть із води. І якщо недостатньо жовчі, то у нас буде порушений ліпідний обмін і вуглеводний, тому що жовч – це такий головний фермент, який участвує у жировому і вуглеводному обміні. І от ми бачимо таку картину. Значить, людина з'їла, у шлунку недостатньо обробилася соляною кислотою, у 12-палій кишки недостатньо на це виділилася жовч, а жовч – це і миючий засіб для всього шлунково-кишкового тракту. Це і пагубно діє на глисти, на паразити, на віруси, на грибкову інфекцію, саме жовч. І от коли її недостатньо, то уже оцей комочок, він буде порушений, уже він не так буде перетравлюватися. Далі у 12-палу на те, як виділяється жовч, від того, як нормально виділилася жовч, і буде виділятися ферменти підшлункової залози. І от якщо жовчі менше, то буде і неправильно ферменти виділятися підшлунковою залозою, тому що все це взаємопов'язано. Коли все в нормі, коли наш харчовий комочок правильно оброблений соляною кислотою, він кислий, на нього виділилася жовч. Жовч ще може не виділитися, коли є застой. Застояна жовч, коли мало води, коли людина гіподинамія, коли у людини от жовч застояна, то теж вона не буде виділятися. І от коли недостатньо уже ферментна така порушення іде, відбувається, і підшлункової, і жовч неправильно виділилася недостатньо, то цей комочок, він тут не розщеплюється достатньо білки, жири і вуглеводи. І далі, коли цей харчовий комочок потрапляє у кишківник, а ось кишківника, слизова кишківника 250-300 300 квадратних метрів. Ось такий у нас кишківник. 300 квадратних метрів. І от сюди поступає харчовий комочок, який недостатньо розщепився, допустим, розглянемо, то він, що буде тут відбуватися? Гнієння, процеси гнієння. От. І от, а коли в нормі, то все це розщеплюється, і це будівельний матеріал для всього організму, для тих гормонів, для клітиночок, для нейрогормонів, для статевих гормонів. От, допустим, це, ви знаєте, що білок – це будівельний матеріал для кожної клітиночки. І от коли сюди потрапляє харчовий комок, у якому є неперетравлена їжа, то це визиває у кишківнику, у слизовій, запалення. Це запалення, це неперетравлена їжа, це середовище для нашої умовно-патогенної мікрофлори. Навіть наша нормальна мікрофлора, вона може стати патогенною. І розвиваються оці патогенні мікрофлора, грибки, віруси, глисти, бо там є середовище. Середовище – це неперетравлена, нерозщеплена їжа, білки, вуглеводи і жири. І от коли <clears throat> отакі порушення відбуваються, тому що ось слизова кишківника, клітиночки, вони особливість такі, що вони клітиночки одно, ну, отакий один ряд, вони вистроєні в один ряд. Тут уже кровоносна судина. От. І коли відбуваються оці запальні процеси, то що відбувається? Оце здорові клітинки. Бачите, у кишківнику це здорова клітиночка. І здорові клітинки, вони не мають щілинок між собою. Вони плотненько з'єднані. А коли вже є запальні процеси, то між клітинками є простір. Називається синдром дірявого кишківника. Сюди проникають, от у просвіті кишківника, тут є і токсини, і бактерії, і грибки, глисти, простіші, там, глютен, лактоза. Вони всі повинні вийти і покинути наш організм. А коли є синдром дірявого кишківника, тобто клітиночки роз'єднані, оці всі, що я назвала, і токсини, і бактерії, і грибки, вони потрапляють між клітиночки і зразу потрапляють у кровоносну судинку. І куди вертається? Назад повертається до печінки. Тобто і не тільки до печінки, а до тих органів, де вони вже роблять ушкодження. Судини голови буде важка голова, головні болі. Якщо тут потрібно, щоб вийшли надлишок естрогенів, а вони вертаються в кровоносну судину, то будуть естрогенозалежні пухлини, будуть ПМСи навіть у дітей.
у дівчат. От. <clears throat> Естрогенозалежні пухлини – це і мастопатії, і фіброаденоми, і головні болі, і гіперплазії. От. І ну, навіть синдром дірявого кишківника, він приводить до аутоімунних захворювань. Аутоімунні захворювання чому? Тому що оце 80% імунітету, він відбувається, імунні клітинки з'являються у нашому кишківнику на 80%. І коли тут буде системне запалення, то буде порушення імунної системи. Так звані з'являються аутоімунні системні комплекси. І вони, ці комплекси, вони непредсказуємі. Вони можуть порушення робити у щитоподібній залозі, у суглобах, будуть болі в суглобах, ревматоїдні аутоімунні захворювання, от, буде аутоімунний тиреоїдит щитоподібної залози, от, поліпи, ендометріози. От, це все буде із-за того, що причина насправді це синдром дірявого кишківника. От. Тому, якщо є такі симптоми, як вздуття, метеоризм, запори або проноси, суха шкіра, аутоімунні вже є захворювання, то наряду із нашими чудодійними препаратами я рекомендую дотримуватися хоча б на 3-4 місяці, виключити із раціону молочні вироби, тобто продукти, от, мучні, хлібобулочні, бо там є глютен і лактоза, вони теж можуть приводити до системного запалення. От. Ну і слідкувати над тим, щоб коли людина встала, потрібно випити один або краще два стакани гаряченької водички. Це треба для того, щоб розрідити жовч, бо жовч на 95% складається із води. От. Коли ми все це будемо дотримуватися, коли ретельно будемо пережовувати свою їжу у ротовій порожнині, от, і будемо слідкувати, щоб у шлунку було достатньо соляної кислоти, а для цього у нас є і гастрофлор, і еліксир для шлунку, просто навіть для профілактики взяти і поприймати, для того, щоб у шлунку було достатньо такої соляної кислоти. От, і саме перше, над чим ми повинні працювати, це над тим, щоб виділялася достатня кількість жовчі і щоб вона була, ну так називається, текучість жовчі, або щоб вона була в такому стані, щоб вона вільно, щоб не була вона застояна, щоб вона не була густа, щоб з неї не утворювались тоді камінчики в жовчному міхурі. Оце все залежить від того, як ми правильно п'ємо воду. Воду потрібно пити між прийомами їжі. І якщо людина От, знаєте, щось хочеться пожувати, а ви зупиніть себе і скажіть: да, організм мій хоче попити водички, просто-напросто. Ми не приучені до цього, а в цьому тоді заключається отака проблемка з організмом. Просто треба міняти свою свідомість. Ну, от. <clears throat> Ну і якщо, допустим, кровоносна судина, і якщо вже потрапили і грибки, і токсини, і бактерії, я вже сказала, що симптоматика буде, і коли вже з'являються аутоімунні, тому що збой в імунній системі, все. От. І з'являються аутоімунні антитіла до своїх клітинок. Що таке аутоімунні захворювання? Це коли виробляє організм антитіла до свого, не до чужородного, а до своїх клітинок. Чи це щитоподібної залози, чи суглоби, чи підшлункова залоза, ну, от, шкіряні якісь захворювання, такі як вітіліго, псоріаз, екзема, це теж відноситься до аутоімунних захворювань. Ендометріоз – це теж аутоімунне захворювання. То у нас є препарати і індол, і жіноча формула, от, і жіноча гармонія, але треба звернути увагу на печінку, на стан жовчі і на свій кишківник. І для того тепер усім домашнє завдання. Для того, щоб перевірити, чи у нас є синдром дірявого кишківника, чи немає. Значить, потрібно пити достатню кількість води, це 30 грам на кілограм весу, от, ваги людини. От, отак людина п'є в течение дня, можна на другий день з'їсти бурячок. Чи в вареному вигляді, чи в сирому. Ну, якщо це в салаті, допустим, там вінігрет, то така піалочка, щоб була з'їдена. І через годинку або півтори людина, коли вже піде в туалет, от, по маленькому, значить, треба подивитися, якого кольору забарвилася сеча. Якщо вона із жовтого стала рожевою, то це означає, що у вас є синдром дірявого кишківника. І потрібно над цим працювати. От. <clears throat> Як працювати, я вже сказала. Потрібно зразу нормалізувати pH, тобто достатню кількість соляної кислоти в шлунку, щоб жовч була розріджена. У нас є і парило, яке працює над тим, щоб жовч була текуча, рідка, не густа, еліксир для очищення, гепатофлор. У нас все для цього є. Оце на це треба звернути увагу. От, потім потрібно нормалізувати ферментну функцію підшлункової залози, це панкреафлор, суперовий просто препарат. Там є і папаї, і бромелайн, і альфа-ліпоєва кислота, які перетравлюють і білки, розщіплюють, і білки, і жири, і вуглеводи.
Це такий комбінований, дуже суперовий і натуральний препарат. Також є еліксирчик для підшлункової залози і форте теж для підшлункової залози. От. Ну і наряду із цим потрібно, що нам над чим працювати? Противопаразитарна програмка, противомікробна, це у нас клінес, формула відновлення – це препарат, де є екстракт грейпфруктових кісточок. Цей препарат, він ще і дуже добре діє на грибкову інфекцію. І зараз тест номер 2, домашнє завдання. Значить, коли ви завтра встанете з ліжка і ще не випили воду, і перед тим, як почистити зуби, візьміть стаканчик води і прямо наберіть із носоглотки слину з ротової порожнини, от, щоб слини було комок гарний, і сплюньте на стаканчик із водою. І подивіться, якщо через півгодинки ваша слина залишилася на поверхні води, це значить, у вас все добре, у вас немає грибкової інфекції. Якщо ниточками вона у такому взвішеному стані з'явилася, то це вже є грибкова інфекція. А якщо ця слина знаходиться на дні стакана, це у вас вже є кандидоз. Кандидоз, кандіди, вони условно патогенні гриби, але якщо їх більше, а більше їх буває коли? Коли неперетравлена їжа є, це середовище дуже сприятливе для цих грибів, і вони розмножуються. І коли їх багато, вони стають уже патогенними. І називається це кандидоз. І коли ми будемо працювати, ну, коли якимись препаратами ви працюєте і ці гриби гинуть, то у такому стані неживому вони ще більш токсичні, чим у живому. Тому що ми приміняємо, коли приймаємо клінес або формулу відновлення? Наш сорбефлор, де є хітозан, і він збирає всі ці токсини, і для організму це тоді не токсично і виводиться все назовні. Ну, ось такі тести, я думаю, запам'ятали. Зробіть. Я вже зробила і я задоволена, що перед цим я приймала і клінес. Клінес бажано поприймати, якщо є, якщо в когось буде ну, така грибкова, виявите грибкову інфекцію, то бажано поприймати дві утром, дві ввечері під час їжі, сорбефлор через 40 хвилин після клінеса. От. І Якщо формула відновлення, продовжити формулою відновлення, то теж бажано поприймати дві утром і дві ввечері за 10 хвилин до їжі. І я думаю, ну ви всі тепер знаєте цей тест, і ви будете перевіряти, не треба ходити в лабораторію, прийняли упаковочку, перевірили. От, прийняли ще щось, перевірили. І ви будете знати, як працюють наші препарати. Ну, от. Ну, оце не забувайте, що усі дороги ведуть не в Рим, а до кишківника. <laughs> Так що дякую вам за увагу, будьте здорові!